Цікаві факти. Кохання. Miłość. Мир. Pokój. Кохання. Miłość. Мир. Pokój. Довіра. Zaufanie. Повага. Szacunek. Довіра. Zaufanie. Повага. Szacunek. Дружба. Przyjaźń. Гарний день. Dzisiaj jest piękny dzień. Дружба. Przyjaźń. Гарний день. Dzisiaj jest piękny dzień. Ласкаво просимо. Witamy. Небо гарне. Niebo jest piękne. Ласкаво просимо. Witamy. Небо гарне. Niebo jest piękne. Так багато зірок. Jest tak wiele gwiazd. Повний місяць. Jest pełnia księżyca. Так багато зірок. Jest tak wiele gwiazd. Повний місяць. Jest pełnia księżyca. Я люблю бувати на сонці. Kocham słońce. Даруйте. Przepraszam. Я люблю бувати на сонці. Kocham słońce. Даруйте. Przepraszam. Вам допомогти? W czym mogę pomóc? Ви хотіли щось запитати? Чи маєш питання? Вам допомогти? В чим mogę pomóc? Ви хотіли щось запитати? Чи маєш питання? Мир на землі. Pokój na świecie. Мир на землі. Pokój na świecie.